Привіт! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні поговоримо про важливу тему для кожної родини – страхування життя для дітей. Це не просто фінансовий інструмент, а спосіб захистити найцінніше – здоров'я та майбутнє вашої дитини. Чому це актуально? Діти – це завжди несподіванки, і приємні, і складні. Медичні витрати, травми або просто бажання забезпечити гарний старт у доросле життя – все це виклики, до яких можна підготуватись заздалегідь. Основні види страхування дітей. Ризикове страхування надає фінансовий захист в разі діагностування критичних захворювань, травм, переламів, опіків, госпіталізації, хірургічного втручання. Це гарантія, що при складній та непередбачуваній ситуації ви зможете отримати фінансову підтримку і спрямувати свої сили на лікування та реабілітацію дитини, а не на пошук фінансів для цього. Накопичувальне страхування життя дитини дозволяє накопичити кошти до досягнення дитиною певного віку, наприклад, до 18, 21 чи 25 років. Тут все буде залежати від цілі, на яку ви накопичуєте – на освіту, на перший внесок на житло, на старт у кар'єрі. Але ми завжди радимо укладати договори страхування для дітей до досягнення ними віку, коли дитина вже зможе правильно і свідомо розпорядитись коштами. Як це працює? Договір страхування укладає один з батьків або законний представник. Страхувальником може виступити й інший родич, але згода одного з батьків є обов'язковою. Страхувальник визначається з розміром річного страхового внеску, обирає перелік страхових ризиків та розмір страхового покриття. До речі, в такий договір можна включити і страховий захист для страхувальника, не укладаючи окремий договір. Страхувальник сплачує страхові внески в залежності від обраної періодичності – раз на рік, раз на півроку. Протягом усього строку дії договору страхування дитина застрахована, тобто ви маєте гарантії, що при потребі отримаєте фінансову підтримку. При завершенні строку договору страхування дитина отримує страхову виплату з дожиття. Окрім гарантованої страхової суми, зазначеної в полісі, виплата збільшується на суму негарантованого бонусу, а також на суму спеціального фонду індексації, якщо протягом строку дії договору ви скористались опцією індексації для захисту від негативного впливу інфляції та збереження реальної вартості коштів. Чому варто оформити страховий поліс для дитини саме зараз? Дитячі тарифи набагато нижчі, ніж для дорослих. Накопичувальний поліс – це стабільний інструмент довгострокового планування. У MetLife передбачена можливість додаткового захисту на випадок смерті або втрати працездатності страхувальником. В такому разі компанія сплачуватиме страхові внески за накопичувальною складовою самостійно.
Кожна родина мріє дати дитині краще – безпеку, освіту, підтримку. Страхування – це один із реальних способів втілити ці мрії. А ви вже думали про фінансовий захист майбутнього для своєї дитини? Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви це корисним інструментом. Дане відео створено за допомогою ШІ.